Хто ти, хлопчику маленький?
Син я України неньки, українцем я зовуся і тою назвою горджуся.
А по чим тебе пізнаю?
По вкраїнському звичаю в мене вдача щира й сміла, і відвага духу й тіла, і душа моя здорова, українська в мене мова.
Хто ти, дівчинко маленька? Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду, та про рідну Україну вік я не забуду. Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно й весело жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові й добрі тут зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій сонячний дім – це моя Україна. Подивіться, малята, хто до нас завітав. Це хлопчик, його звуть Максимка. А як звуть тебе? Малята, зверніть увагу, як гарно вдягнутий Максимка. Це український народний костюм, бо Максимка українець і живе в Україні. І ми, дітки, з вами, українці, бо теж живемо в країні, яка має назву Україна. Ми тут народилися, тут живуть наші татусі і матусі, дідусі і бабусі. А як звати твою матусю? А як звати твого татуся? Дітки, а що тримає в руках Максимка? Так, це прапорець. У Максимки маленький український прапорець. А великі прапори вивішують на будинках, таких як наш садочок, школа та інших будівлях. Наш прапор має два кольори – синій та жовтий. Синя смуга зверху нагадує чисте небо, а жовта смуга знизу поле жовтої пшениці. Малята, Україна – це рідний дім, де мама і тато, бабуся і дідусь, братик і сестричка. Це наша країна, де ми з вами живемо. І країна це Україна.
Небо наді мною голубеньке, сонечко у небі золотеньке, ясно усміхається і сяє, і тепло на землю посилає. Рясно зацвіла калина в лузі, біля мене є хороші друзі. Мама, тато і уся родина, це моя країна, Україна. Я маленька доня, українка, найдорожча мамина перлинка. Люблять всі мене в моїй родині, добре жити в рідній Україні. Полечко росте і колоситься, золотом виблискує пшениця, зернята великі і тугенькі, буде корова із них смачненький. Крилонька небесний птах розкинув, ними захищає він родину, і в червоних ягідках калину, український рід і Україну. Я маленька доня, українка, України матінки перлинка, радість і добро в моїй родині, я щаслива жити в Україні.